Сьогодні поговоримо про приємну тему – це відпочинок і як все-таки правильно відпочивати, щоб не вигорати. Ми всі звикли, що відпочинком ми вважаємо сон або перегляд серіалу, але насправді видів відпочинку є 7. Давайте про них поговоримо детальніше. Перший вид відпочинку – це ментальний. І симптомами можуть бути, наприклад, те, що ви плутаєте якісь звичні для вас речі, що відчуття, ніби мозок кипить, не можеш прийняти рішення, відчуття, ніби дуже перегружений думками. Ви втрачаєте якийсь фокус, зосередженість і у вас відчуття, відповідно, втоми. Що можна з цим робити? Ви можете виписувати на папір все, що вам потрібно зробити, щоб не тримати це в голові. Або якщо ви сфокусовані над якоюсь задачею і вам прилітає якась думка щось зробити, ви просто виписуєте її і обіцяєте собі повернутися до неї пізніше. Також ви можете собі робити короткі перерви, наприклад, використовувати таймер Помодоро, ставити собі, наприклад, 10-20 хвилин перерви після якогось зосередженого часу. Ви можете впроваджувати також медитації в свою рутину, також посеред робочого дня, просто старатись звільнитися від думок і ні про що не думати. Ну, допомагають також усвідомлені прогулянки, це коли ви навіть не берете телефон, навушників, просто йдете і намагаєтесь спостерігати за тим, що відбувається навколо. Далі це духовний відпочинок. Інколи в нас може бути відчуття, ніби навіщо ми це робимо, ніби ми втрачаємо сенс в чомусь. Наприклад, в роботі чи в якомусь хобі. Ну, тут може спрацювати волонтерство, та вам потрібно повернути ось це відчуття потрібності, що ви можете щось зробити для інших. Це, наприклад, нове хобі або допомога комусь. Для мене це працює з веденням блогу. Я, наприклад, розповідаю про свій досвід на шляху до саморозвитку, і це може допомогти іншим людям. Емоційний відпочинок. У нас буває дуже часто, що ми відчуваємо себе вижатими як лимон, і також після спілкування з деякими людьми таке буває. Ну, відразу наперед, бажано з такими людьми далі не спілкуватися. Є відчуття, що ви втомились від всього світу, і вам просто хочеться, щоб вас ніхто не чіпав. Ну, тут насправді це і допомагає виділяти собі час, коли ви можете побути наодинці, коли вас ніхто не буде рухати, ви можете відключити всі сповіщення, щоб вам ніхто не дзвонив, і просто поробити те, що вас, наприклад, надихає, або чим ви хотіли раніше зайнятися. Ви можете також вести щоденник і виписувати свої емоції на папір, щоб себе краще зрозуміти. Також з емоційним пов'язаний соціальний відпочинок, коли вам потрібно просто відпочити від натовпів. Наприклад, це досить поширена проблема для людей, які можуть жити в дуже таких активних містах або в центрі міста. Ну і тут, звичайно, може допомогти це відпочинок десь на природі або там, де немає ось такого активного ритму життя. Трішки відійти від ось цієї обстановки, яка постійно змінюється, яка постійно в якомусь русі. Вам потрібно просто місце, де ви можете заспокоїтись і зайнятися своїми справами. Сенсорний відпочинок також нам потрібен, коли у нас є, наприклад, висока чутливість до Запахів, до шуму, до світла, або коли в нас є якісь зовнішні чинники, які постійно на нас впливають. Тому і всі радять перед сном старатись не користуватись телефоном, а, наприклад, можна почитати книгу. Ну і, звичайно, зі світлом уникати дуже яскравого світла, тому що це знову ж таки впливає на якість вашого сну. Креативний відпочинок. Ну, ви можете відчувати, що у вас відсутні нові ідеї, або що ваші хобі навіть вас не надихають, якісь відчуття застою чи рутини. Що тут можна зробити? Можна змінити обстановку, поїхати в якесь нове місце, або піти незвичним для себе маршрутом, відвідати якісь заходи, виставки, познайомитись із людьми, які працюють в креативній сфері. Мені допомагає, наприклад, малювати або створювати vision board, або це називають дошку бажань, дошку мрій, де ви просто вирізаєте якісь картинки місць, які ви хочете відвідати, або там, наприклад, одяг, який хочете купити, і робите собі такий великий плакат. Ну і, звичайно, фізичний відпочинок. Якщо ви відчуваєте втому, коли ви прокидаєтесь кожного дня, якщо ви відчуваєте м'язову напругу, тут ви можете спробувати, наприклад, масаж, теплу ванну або щось спорту, це йога, пілатес, стретчинг, щоб трошки розслабитись. Перший час вам може бути складно зрозуміти, який вид відпочинку вам потрібно, ну і насправді дуже класно це балансувати, коли ви можете впроваджувати потрошки із кожного виду відпочинку і так закривати свої основні потреби і не вигорати. Але, звичайно ж, ці всі види відпочинку, вони йдуть поруч із тим, щоб не перепрацьовувати і дотримуватись ось цього work-life balance, бо інакше, якщо ви працюєте по 12 годин в день, про який вид відпочинку може йти мова? Вам може нічого не допомогти, тому що ви вже будете в занадто вижатому стані. Тому чим довший період ви обмежуєте себе в відпочинку, тим більше вам потім прийдеться відновлюватись. Тому слідкуйте за собою. Ви можете, наприклад, вести щоденник і виписувати, що у вас, наприклад, забирає енергію, що вам додає енергії, і практикувати це, коли ви відчуваєте якусь пригніченість або відчуваєте, що ви вже починаєте вигорати. І так ви можете зрозуміти, що вам робити в критичних станах, так, коли ви вже розумієте, що вигорання і потрібно щось з цим робити. У вас же буде перелік тих речей, які вам допомагали раніше і які ви можете пробувати, щоб відновити ваш стан. Дякую вам за перегляд цього відео, ну і пишіть в коментарях, який вид відпочинку вам допомагає найбільше.